Слава Україні, вельмишановне панство! Мене звати Роман, і сьогодні я своїми словами перекажу вам сюжет гри God of War. Тож сідайте зручніше, беріть щось поїсти. Також не забудьте підписатись, поставити лайк, залишити коментар, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк і пишіть коментарі, що не сподобалось. Ми в вільній країні, ми можемо собі таке дозволити. Отож, розпочнімо. А починається все з того, що я знову шукав українську озвучку в цій грі. Її немає. Позор, блять. Геймплей же стартує з того, що ми рубаємо дрова. Чи що ми робимо? Я спочатку не розібрався, але потім стає все зрозуміло. Ми заготовляємо дрова для того, щоб спалити свою жінку. Напевно, руснява була, хуй його знає. Під час процедури утилізації наш рижий синок вирішує, що чомусь буде хорошою ідеєю взятись за розпечений, блять, ніж. І з цією людиною нам доведеться провести всю гру. Ахуєнно. Після того, як Кратос заліковує рани цього ретарда, ми відправляємося на охоту для того, щоб перевірити, що він взагалі вміє. І тут в мене виникло запитання: чого Кратос не знає, що вміє його син? Чого син рижий, а Кратос лисий? І нащо черепасі хуй як парасолька? На полюванні наш псевдолеголас промахується по лосю з відстані 5 метрів, і стає зрозуміло, чому він псевдолеголас. На що Кратос реагує дуже своєрідно, тому що забирає в нього лук і, в принципі, нахуя він тепер нам? Також на цій прогулянці нам зустрічаються перші вороги, і нас вчать, як битись. І я можу сказати, що бойова система тут, в принципі, дуже-дуже класна. Пояснювати я її не буду, не тупі. Через певний час бродіння нам все ж таки вдається вполювати лося, але є одна маленька проблема: він ще не вмер. Тут Кратос з Атреєм в дуже гуманній формі дуже повільно вбивають бідну тварину. І здавалось би, все добре, все прекрасно, ми вполювали собі їжу. Проте не так сталося, як гадалось. Як зі сраки гості появляється якийсь троль, який дуже чомусь мені подібний на Лаврова. Ні, ну і подивіться на це їбало, це просто піздець. Який же ж я був радий, що наступним нашим завданням буде надавати по тому їбалу капцями, що ми в принципі успішно робимо, і тут хороша така екшн сцена, мені подобається взагалі, як тут все це оформлено. Ну, лайк, подобається, кайфую. Після того, як ми відпиздили цього коняку, ми прямуємо додому, де показуємо малому, хто усик в хаті. І від продовження домашнього насильства нас зупиняє тільки стук в двері і якийсь грохіт на вулиці. Через що Кратос каже малому заникатись, а сам йде відкривати двері і дивитись, хто там прийшов. За дверима ми зустрічаємо ось такого незнайомця, і наступний діалог Кратоса з цим незнайомцем я б охарактеризував так.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
А?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10! 10!
Як ви бачите, ми зламали цьому бородатому непорозумінні шию, тому що це boss fight, і той, хто придумав, що три рази треба вбивати одного і того самого боса протягом 15 хвилин живого, підкреслюю, живого часу, той йобана скотина. Ми повертаємось додому, витягаємо малого з погреба і прямуємо до гори для того, щоб розвіяти прах нашої недавно покійної жінки. По дорозі до гори наш малий вирішує станцювати хардбас на крихкому мосту, і це геніальна ідея, надійна, блять, як швейцарський годинник. Через цього малого танцюриста ми потрапляємо у лігво тих драугрів, наших основних ворогів на теперішній момент. І знаєте, тут починається місиво.
Трішки ще побродивши локаціями і побивавши дурників, ми потрапляємо в нову локацію, де вже наші вороги люди, і тут стається непоправиме. Я, по-перше, забув включити запис, а по-друге, Атрей вбиває якогось мужика, і це перша людина на його рахунку, і це справляє неабияке враження на молодого хлопця. Кратос каже малому щось типу: хвилюватися немає причини, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи. Тим більше ці уйобки повставали як якісь льодяні монстри, тому ми їх розйобуємо ще раз. Що за фетіш, блять? Спочатку той тіп три рази, а тепер ці два рази. Нахуя? Пройшовши трохи далі, ми бачимо отакого от смурфика, який не може пройти по мосту, так як його тварина, я не знаю, що це за тварина, так відмовляється йти далі. Атрей нам каже кинути сокиру в кущі, на що нам Брок відповідає:
You must be smart or something, boy. You are a boy, aren't you?
Тут нам також показують, що Брок може покращити нашу снарягу, що в принципі ми і робимо, потім розвалюємо дурачків і просуваємось далі. Також через певний час бродіння ми потрапляємо в Карпати, тому що там так красиво, як ніде на землі, і я ці види ні з чим не сплутаю. Там ми зустрічаємо кабана, на якого тепер, в принципі, ведемо охоту. Атрей поцілює стрілою і втікає кудись. Ми бродимо по якомусь тумані, чуємо його голос, і там якийсь піздець відбувається насправді.
You're a witch.
Рятуючи, як виявилось, друга цієї відьми, ми заходимо в таку локацію
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
і насправді я думав, що всередині в будинку буде щось типу...
Галя, ти не видела, де карти?
Але ні, ми просто рятуємо кабана, за що ця конотопська жінка віддячує нам тим, що дає нам захист від взору богів чи щось таке, і в придаток свого човна, що вже прекрасно. Коли ми виплили на велику воду, в мене виникло тільки одне запитання. Скільки часу не душили цього пітона, що він так, блять, виріс? Після зустрічі з Йормунгандом, а саме так звати цього змія, ми потрапляємо на Біврьост, тобто міст між всіма всесвітами. Після мосту наша подорож продовжується далі вгору, і ми зустрічаємо там брата Брока, якого звати Сіндрі, і тут ахуїтельний діалог.
But <laughs> we didn't make it for you.
Step aside.
I can't. See, the woman we made it for, I was, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that you did something to her.
It was my mother's. She left it to Father before she died.
Після розмови з Сіндрі і відвідування його магазинчику, ми прямуємо далі до гори, де зустрічаємо якогось троля, чи то, блять, молодший син Лаврова, я вже не знаю, якщо чесно. Ми розкидаємо його, розкидаємо його дурачків, і от ми вже у підніжжя гори. Здавалось би, що може піти не так? Чорний туман. Найлегший спосіб затягнути сюжет. Чорний туман. Прилітає відьма, яка каже нам, що вона знає, як його позбутися, але сама вона зараз цього зробити не може, тому що хуй знати чого. В неї же ж є це світло Біврьосту, ну йоп вашу мать. Вона каже, що нам потрібно прямувати в Альфхейм, тобто в землю ельфів, щоби там добратися до якогось світила, яке дасть нам світло, яке може розвіяти цей туман, наскільки я розумію. Для того, щоб дістатися Альфхейму, нам потрібно повернутись назад на Біврьост та йоп вашу мать. І звідти якимось чином, за допомогою якихось рун, повернути міст, потанцювати біля нього з бубном, поскакати трошки, коли місяць буде в повні, і після того ми потрапимо в Альфхейм, чи щось таке. І поки на ваших екранах відбувається ця краса, я хочу зачитати вам новину, через яку я вирішив пограти в God of War. На Одещині чоловік, який бігав за сусідкою з сокирою через корів та відстрілювався від копів, у суді заявив, що вважає себе невинним, адже думав, що стріляє не в поліцейських, а в колекторів. Їбать. <laughs> Потрапивши в Альфхейм, який виглядає не менш пристойно, ніж Мідгард, наша конотопська подружка буквально розчиняється в повітрі або стає жертвою Таноса. Тут ми бачимо, що повсюди ростуть якісь тентаклі, світлові чи не світлові, я так і не зрозумів, їх можна просто прорубати сокирою. А також тут йде війна між темними ельфами і світлими ельфами. І здавалось би то, бог війни, йде війна, все правильно. Але Кратос вирішує зайняти сторону нейтралітету. Ніхуя собі, блядь. Тому, по ідеї, в війну ми не встрягаємо. Та все ж темні ельфи на нас нападають, тому що можуть. Я не знаю, чому вони напали на мене, просто получити пізди. Коли ми пливемо на лодці до того світла, яке ми, в принципі, маємо взяти, у Атрея стається якийсь припадок, він починає чути голоси. Тепер давайте я поясню. Молодий синок Кратоса не знає про те, що він напівбог, і не знає про те, що він бог. Тим більше Кратос і сам Атрей не знають, що їхня мама була великаном. Це ідеальна сім'я для кохана, ми вбиваємо дітей, ну от чесно. Далі ми пробираємось в місто і бачимо світловий міст чи щось таке, який нам перегороджує тепер тентаклі, йобані анімешники. Тому ми приймаємо рішення спуститись ліфтом і вже там якось прокладати свій шлях. Каючись, ми зустріли ось такого от рогатого уйобка. Спойлер, він буде босом в кінці цієї локації. Насправді в Альфхеймі немає нічого цікавого, ми просто пробираємось через місто. Цікавіше стається трішки пізніше, але я хочу сказати, моя жопа горить від цих ворогів. Якого чорта ворог, який вміє стріляти, літати, битись в ближньому бою, взагалі існує в цій грі? Я знову в Dark Souls попав. Ну чому мене переслідує ця гра? Єдине, що я хотів би відмітити в цьому Альфхеймі, це прекрасні екшн-сцени. Ну вони зроблені прям не на від'єбісь. Прям видно, що люди старалися, і люди вклали в них дуже багато часу, сил, ресурсів і того всього. Просто гляньте на оцю, ти валиш статую нахуй на якогось тіпа через те, що він вкрав твого сина. Йоп твою мать. Як я вже казав, і буду повторюватись неодноразово, кайф подобається, заєбісь. Або оця сцена, блять, він вирвав елементалі серце, йоптить. Ще з плюсів Альфхейму, і це те, що відволікає насправді від ворогів, є краса самої локації. Ну ви гляньте, це просто ахуєнно, це заєбісь. Я розумію, що гра 2019 року, вона не така вже й стара, чи 20-го, я не знаю. Але все одно, це дуже і дуже красиво. І я не графонодрочер, але коли геймплей переходить в кат-сцену взагалі без швів, Це, блядь, ну, мистецтво. Щодо сюжету, далі ми пробираємось по якихось кишках чи щось. Ба, блядь. Страшно? Ні? Бо мені пиздець як було страшно, якщо що. Так от, по кишках ми пробираємось до того світла, яке нас затягує до себе. І тут в тому світлі.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Ладно, ладно. В тому світлі ми розмовляємо з Фей. Чи то не з Фей, не знати, з ким ми розмовляємо. Факт того, що ми чуємо голос Атрея, який говорить щось типу, що краще б помер Кратос, аніж його мама. І це чути насправді трошки не по собі. Ну, принаймні мені. Ми бродимо по темноті, і в якийсь певний момент йдемо по мосту, з якого впав Атрей, і нас звідти витягує той самий Атрей. Кратос спочатку на нього хоче кричати, але подивившись на гори трупів, які залишив Атрей за собою, це просто пиздець. Малий, ти хто нахуй? Ти хто такий, йоп твою мать?
Moments.
No! You've been gone a long, long time. I didn't know what to do! You left me here! Again! Why don't you care?
That's impossible.
Ми змащуємо світлом тятиву лука нашого сина, якась дивна штука насправді. І тепер в нас є світло. Прикиньте, те, яке ми можемо використати для того, щоб пройти через чорний туман. По дорозі назад нам зустрічається рогате чудіще, яке дуже легко побити, якщо натрапляти на його пастки, які тебе сліплять. Також по дорозі вже на плаву, себто до моста між всіма всесвітами, відбувається конфлікт між Кратосом. Якщо коротко, то можна сказати, що Кратос тут насправді не дуже правий. Малий думає, що його тато взагалі не жаліє за смерть його жінки, тому що той нічого не говорить. І якщо чесно, ну блядь, логіка в тому є, погодьтесь. Хоча, якщо враховувати те, що Кратос не договорює взагалі своєму сину, то <laughs> це не найгірше, що він зараз робить. Ми повертаємось назад на міст і повертаємось назад в Мідгард. А от що буде далі, подивимось через тиждень. Як я вже казав в одному з відосів, я не хочу затягувати його по 30-40 хвилин. Я хочу, щоб воно було таке, щоб під нього можна було похавати, а ніхто не їсть 40 хвилин. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, якщо вам щось сподобалось чи не сподобалось, без різниці, коментуйте в будь-якому випадку. Просувайте український контент, навіть якщо не цей, будь-який. Гарного всім дня і прекрасного мирного неба над головою. Слава Україні!